Привіт-привіт, мої дорогенькі! З вами Галина PRIGRIZ. І такий шикарний, супер легкий, супер простий узор. Ажурний, легенький, для кофтинок, для шапочок, для шаликів. Що тільки придумаєте. Ось один і ось другий. Це пряжа Lana Gold, а це Балка Меріно. І ви можете порівняти, наскільки вони різні, наскільки вони прекрасні і що ви зможете з будь-якої пряжі, яка у вас є, зв'язати саме таким візерунком. Це може бути будь-що, повторюсь. Значить, спиці я візьму номер чотири, мабуть, видно. І на одну спицю набираю парну кількість петель. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Наберу ще дві петелечки. І так, перший рядочок, незалежно від кількості петель у вашого виробу, першу петлю знімаю. Зразу пров'язую одна лицева і друга лицева. Слідуючі дві виворітні. Знову дві лицеві, дві виворітні. Будемо вважати, що це резиночка два на два. Ті, хто вже в'яже, ті, хто не в'яже ще спицями, пробуйте. Це надзвичайно легко, це надзвичайно просто. Виворітня одна, дві, лицева одна, дві. Виворотні, лицеві.
Виворітні і остання в рядочку лицева за задню стіночку. Повертаю роботу. Другий рядочок я пров'язую абсолютно все по узору, тобто лицеві над лицевими, а виворітні над виворітніми. І також виходить дві виворітні, дві лицеві. Ось дві лицеві, дві виворітні. Останню петельку в рядочку також пров'язую лицевою за задню стіночку. Повертаю свою роботу і бачите, ось, у мене фактично резиночка два на два. Тепер першу знімаю. У мене лицеві петлі. Дві разом пров'язала. Накидую і виворітня одна і друга. Слідуючі дві лицеві петлі, дві разом, накидую і дві виворітні. Так пров'язую по всьому полотну. У даному випадку у мене тут зразочок невеличкий. Два накидаю, дві виворітні, дві лицеві разом, накидаю і дві виворітні по одній. Лицева також, лицева за задню стіночку. Повернула роботу і в цьому рядочку я пров'язую всі абсолютно по узору. Лицеві над лицевими, виворітні, виходить, накид виворітні, і там, де були дві разом, також виворітні, дві лицеві. Знову ж накид виворітній і одна петля виворітня. Тобто я вертаюсь до два на два резиночки.
І остання петелька також лицева. Ось такий уже у мене узорчик. Слідуючий рядок. Я його формую тільки з лицевої сторони. І бачите, дві лицеві, але в попередньому був накид, дві лицеві і накид, а зараз наоборот. Накидаю зразу і дві лицеві, дві виворітні, одна і друга. Знову ж накидаю і дві лицеві. Тобто я накид міняю після двох і перед двома. Дві виворітні. Накинула дві разом. Дві виворітні. Накидаю лицеві дві разом, дві виворотні. Накидаю і остання лицева. Виворотній рядочок також я зараз візьму на світлу спицю, щоб краще видно. Всі пров'язую по узору. Виворітні над виворотніми, лицеві над лицевими. Ось так у мене вже виходить. Слідуючий рядок. Першу знімаю, дві лицеві, накинула, дві виворітні. Знову ж дві разом лицеві, накидаю, дві виворітні, дві разом, накидаю, дві виворітні. Остання в ряду петелька лицева. Знову ж повернула роботу. Бачите, одна сторона у мене на цих спицях краще видно, як резиночка два на два, а з цього, бачите, який уже гарний, гарний ажурчик.
І знову ж повторюю цей рядочок, лицеві петельки над лицевими, а виворітні над виворітніми. І так пров'язую весь рядок. І ось такий ажурчик в результаті. Цей у мене набагато вужчий, а цей ширший зразочок. І буду дивитись зараз, який же шалик буде кращим. Мабуть, той, який ширший. Або в другому кольорі. За вашим бажанням. Тільки з ваших побажань може бути така красота. З вами Галина PRIGRIZ, рівних петельок вам, гарного настрою. Гачкуйте з задоволенням, в'яжіть з задоволенням.